Зараз ми багато чуємо, що можна побудувати мобільний застосунок чи створити веб-сайт без навичок та знань програмування, використовуючи лише генеративні AI-інструменти. Я вирішив перевірити цю гіпотезу на практиці і самостійно створити такий застосунок, про що хочу розповісти в цьому відео. І взагалі це відео буде корисне всім, хто має безліч ідей і щось хоче пробувати робити своїми руками. Тому сідайте зручніше за ваші комп'ютери і будемо починати. Перш ніж ми перейдемо до самого процесу створення, давайте я покажу, що ж я буду використовувати і що планую створити. Ось так виглядає моя гіпотеза. Я Ігор, я хочу побудувати застосунок без знань та навичок у програмуванні. Далі я буду використовувати такий інструмент Курсор. Курсор взагалі вважається один з топових AI-агентів, який націлений на побудову програмного коду, він вміє працювати з ієрархією коду, має можливість роботи з чатом, і це все гарно обгорнуто в розробницьку оболонку, яка використовується як інтерфейс, з якою ми ж сьогодні будемо працювати. Власне, Курсор, він базується на топових на сьогоднішній день моделях. Тобто вся комунікація з курсором, вона проходить через чат, де ми будемо використовувати або Claude 3.5 Sonnet, або ChatGPT 4o модельку, які вважаються топові. І, власне, ці модельки нам будуть і генерити ті шматочки коду, які будуть складатися в проект в курсорі, і звідки буде створюватись наш застосунок. Наступна річ, яку я буду робити, ну і, власне, про що буде наш застосунок, який я буду розробляти, це буде ідентичний по інтерфейсу, по схожості такий собі розумний чат, де користувач зможе писати якісь повідомлення, і чат йому буде відповідати. За основу я хочу взяти користувацький інтерфейс ChatGPT, і додатково я планую в наш розумний чат підключити ряд сервісів. Я підключу останню модель GPT-4o, щоб наш чат не просто там собі уявно відповідав, а через API працював з цією моделькою. Так само я підключу API ElevenLabs, щоб наші повідомлення в чаті вони голосом програвалися. І це все рішення, використовуючи такі сервіси, як Vercel, я планую розгорнути, щоб був до нього доступ через інтернет. Тому ось весь процес створення такого чат-застосунку в цьому відео я планую розбити на 6 кроків. Першим ділом я покажу, як інсталювати курсор на машину, далі, як ми можемо створити новий проект в курсорі, далі, використовуючи ряд промптів, як ми можемо побудувати власний застосунок. Далі я покажу, як нам зробити дві інтеграції з ChatGPT моделькою та ElevenLabs, і далі, як це все опублікувати в інтернеті. І взагалі розробка такого застосунку — це буде перший мій досвід роботи з AI-агентом, власне, з курсором. Тому я навіть не знаю, що з цього вийде. Давайте дивитися.
А сьогодні в партнерському блоці я розповім про платформу для інвестицій. І це не просто інвестиції, а дольові інвестиції в нерухомість. Платформа Binarix, створена українцями, дозволяє стати законним співвласником закордонної нерухомості, інвестуючи всього від $50. Завдяки інноваційній технології токенізації ви стаєте власником частки вілли або апартаментів на Балі чи в Туреччині. І уже сьогодні починаєте отримувати пасивний дохід від їх оренди через Airbnb або Booking. Binarix пропонує оренду нерухомості з дохідністю до 12 річних відсотків і щоденними виплатами, або об'єкти забудови з дохідністю до 30% річних на термін 3-18 місяців. Тому тут все просто, прозоро і вигідно. Приєднуйтесь до спільноти з понад 1200 співвласників, а ще з промокодом IMATROF20 отримайте $20 на рахунок та 3% кешбеку на першу інвестицію в нерухомість, щоб можна було легше спробувати і почати заробляти. Всі деталі за посиланням в описі до цього відео. Binarix. Інвестуйте легко та вигідно. Першим ділом давайте встановимо курсор. Ми заходимо до них на вебсайт cursor.com, і тут з'являється такий дуже простий інтерфейс. Вартує спочатку залогуватися, створити аккаунт, і далі на відповідну платформу у вас буде кнопочка «Скачати». І взагалі я раджу краще один раз спробувати, ніж 100 разів побачити. Тому всі кроки, які я показую, пробуйте їх відтворити, бо вони є досить прості і зрозумілі. Коли ви запустите перший раз курсор, ви побачите ось такий от досить простий інтерфейс. Буде дві кнопочки: відкрити папку і відкрити через SSH. Я не буду на цьому зупиняти, що таке SSH. Нас цікавить відкрити папку. Тобто, що означає відкрити папку? Це означає, що ми зараз створимо проект. І є взагалі два типи проєктів. Ми можемо створити пустий проект, коли наша папочка з проектом буде пуста, там не буде ніякого коду, і все ми будемо писати самостійно через агента, або ми можемо використати якийсь template, тобто набір вже готового коду, де вже є якісь створені базові налаштування, базові файлики. То якщо зайти на сайт Cursor Templates, тут ми можемо побачити готові проекти для веб-розробки, мобільної розробки, різні Chrome розширення. Тобто ось такий от проект можна скачати собі на комп'ютер, і на етапі, коли ми відкриваємо folder, ми можемо вибрати, власне, вже папочку з нашим темплейтом. Я зараз, коли натискаю folder, я зараз зроблю пусту папку без темплейту, відкрити. Все, в мене створився простий проект, в якому нічого немає, і зараз ми будемо використовувати курсор-агент, щоб потрошки почати цей проект наповнювати різними елементами коду. Але перше, ніж ми почнемо писати наші перші промпти, давайте я ще трошки пройдусь по інтерфейсу курсор і покажу основні його елементи. Знову ж таки, зліва ми будемо бачити наше дерево нашого проекту. Тут буде ієрархія з файликів. Так само є ось такі три елементи меню. Тобто, якщо включити цей елемент меню, це є термінал. Тут ми будемо, власне, бачити, як будуть наші виконуватись всі команди. Чи щось пройшло добре, чи щось поламалося. Це такий свого роду око, яке дивиться за виконанням нашого коду. І тут дуже важливо буде відображатись інформація.
Ще одна важлива річ, і це прямо ядро нашої роботи з курсором і з його моделями, це є елемент, де ми будемо писати наші промпти. Це ось цей от розумний чат. Як ви бачите, тут є такі три закладки: Bugfinder, чат і Composer. По великому рахунку, якщо ми візьмемо чат, тут ми можемо просто задавати питання, так як ми задаємо в ChatGPT, і просити нам щось пояснити по коду. Далі по відео я розкажу більш детальніше і покажу, як працює чат. Нам же ж цікавий Composer. Composer – це, власне, той метод роботи з промптингом, який вміє за нас створювати файли і робити певні кроки по мірі того, як ми будемо створювати застосунок. І, власне, цей Composer, він може використовувати як основу різні моделі. Ось бачите, всі топові моделі тут зібрані у списку. По дефолту я буду використовувати Claude 3.5 Sonnet, тому що, ну, по великому рахунку, тому що вона поки що є одна з топових моделей для написання коду. І ось тут, якщо ви зауважите, справа є такі дві переключалки: нормальна та агент. Відповідно, якщо режим агента включений, він може виконувати завдання самостійно за допомогою командного рядка. Далі він може самостійно визначати, які файли потрібні, який контекст. Далі він може дізнатися, що потрібно зробити на наступному кроці. Тобто ми не говоримо, який має бути наступний крок, а він, розуміючи контекст, сам пропонує наступний крок. І ми тоді приймаємо рішення, зробити його чи не зробити. Ну, якщо говорити про нормальний режим, він не може використовувати командний рядок, він вимагає від користувача вказати самостійно контекст, і він вимагає очікувати кожен раз команди для виконання наступного кроку. Тобто для створення нашого AI-чату я буду використовувати режим агента, той, який є більш інтелектуальний, який самостійно може мені пропонувати виконання наступних кроків. Ще один немало важливий елемент інтерфейсу – це є налаштування. Власне, тут ми можемо брати план, який ми будемо використовувати, адже ось ці всі транзакції, ці всі взаємодії з агентом, вони використовують токени, ну і безкоштовна версія пропонує ряд базових токенів, а далі, якщо потрібно більше, потрібно доплатити. Так само тут є певні правила використання штучного інтелекту цих наших моделей і взагалі, як ми працюємо з агентом. Я про це трошки далі теж по відео розкажу. З основними елементами курсора інтерфейсу ми розібрались. Давайте тепер приступимо, власне, до створення застосунку. Я зараз буду писати промпти і коротко їх коментувати. Знову ж таки, всі промпти я буду писати англійською мовою, адже наші моделі, які ми використовуємо, вони все-таки краще розуміють англійську мову, ну і весь код теж він буде коментуватися і писатися з фокусом на англійську мову. Ось такий от перший промпт я підготував. Що я його прошу зробити? Я хочу створити простий чат-застосунок. Далі я йому кажу, що цей чат-застосунок, він має бути схожим до такого, як ChatGPT, і використовувати OpenAI API. Так само я кажу, що він має інтегруватися з моделькою GPT-4o. Прошу, щоб коли я спілкуюся з чатом і коли чат думає, відповідає, я хочу, щоб з'явився такий невеличкий loading індикатори. Ну і знову ж таки, сам чат, інтерфейс, він має бути дуже простим. Ось такий от перший промпт я написав. Знову ж таки, щоб якось підкріпити, підсилити цей промпт, я зараз додатково додам ще зображення. Я ось заходжу на інтерфейс нашого ChatGPT, ось так роблю скріншот, і далі прямо ось цей от скріншот перетягую в наш композер, щоб сюди додати як додатковий контекст, і агент розумів, що мається на увазі під простим інтерфейсом чату. Додатково я ще даю йому кілька стрічок, де я кажу, що дивись, я тут залив скріншот, ось це виглядає чат. Зверни увагу на ці внизу кнопочки, я хочу, щоб ти їх теж використовував як швидкі інпути для чату. Ось ці от прості запитання. І, відповідно, сам інтерфейс, він ось такий має бути досить простий і чистий. Оскільки в мене чат буде інтегрувати з GPT-4o моделькою, я повинен якось теж додатково контекстом цьому курсор-агенту передати цю інформацію. Я йому кажу, що дивись, давай використовуй ось ці приклади коду для інтеграції в мій чат GPT-4o модельки. Знову ж таки, де я можу взяти ці приклади коду? Я можу піти в ChatGPT, ось дати такий промпт, включити доступ в інтернет і попросити: слухай, ChatGPT, а згенеруй мені приклади коду по інтеграції твого ж функціоналу через API, який я можу використовувати для створення свого застосунку. І тут ChatGPT, залізши в інтернет, дає детальні приклади інтеграції з OpenAI API. Далі я беру от прям це все, от так як воно є, копіюю, вставляю як додатковий контекст, і все. Ось перший мій такий досить складний промпт готовий. Тобто він показує, що ми хочемо зробити. Наш AI-чат. Я даю скріншот як приклад такого чату. Я йому даю перелік документації, який він може використати з точки зору інтеграції API для GPT-4o, і я натискаю кнопочку Submit. Після натискання Submit, ось цей от агент, він починає сам створювати необхідні зміни і просить мене виконувати ряд команд. Ось бачите, перша команда. Я прочитав, що це вона означає, я натискаю "Виконати цю команду". Він, бачите, створив проект MyAIChat. Далі наступна команда, я її знову виконую. Ось тут він вже починає писати перші стрічки коду. Сам каже, що якісь модулі не знайдені, пробує їх змінювати. Ось тут він додає конфігурацію OpenAI ключ, тобто по великому рахунку він створив заглушку, куди я маю вставити ключ. Зараз ми до цього теж повернемося надалі. Далі він знову просить мене виконати команду. Давайте я її виконую. Все, і він дає підсумок. Тобто він каже: дивись, Ігор, я зробив ось такі от енну кількість кроків. Створив файли, створив структуру коду, додав необхідний код, додав інтеграцію з OpenAI API. І тепер цей застосунок ти можеш вже запустити в себе на localhost. Тобто ти можеш скопіювати цю силочку і запустити її в браузері. Бачите, під час першого запуску в мене нічого не запустилося, видала помилка, тому я Зроблю скріншот і кажу: дивись, я бачу цю помилку, давай попробую якось поправити. Так, бачите, він тут встановив якісь залежності, додав ще якісь команди в наш код. Тут він зробив CSS-файли, зробив ще ряд конфігурацій інтерфейсу, наскільки я розумію. І далі намагається запустити, знову ж таки, ще раз сервер, на якому локально буде працювати наш застосунок. Ось, я це все бачу в терміналі. Все, знову ж таки, робить підсумок. Все, я молодець, я зробив наступні команди. Я кажу: окей, добренько, давай, мені все підходить. І давайте я спробую ще раз запустити через Command-click команду на localhost. <laughs> Ось так виглядає наш інтерфейс. Ну, не знаю, як на мене, він не дуже схожий до інтерфейсу ChatGPT. Я трішки побавився з інтерфейсом. Ось тут попросив його зробити різні зміни з маркдауном, трошки шрифти поправити, стиль. І ось так виглядає мій зараз інтерфейс чату. Привіт, Ігор. І тут є три кнопочки, схожі до того, що ChatGPT має, і наше поле, де я можу з ChatGPT комунікувати. Давайте я зараз спробую щось написати і відправити. Так, нічого не відбувається. І як ми можемо зрозуміти, що сталося? Для цього ми можемо натиснути правою кнопочкою і в браузері вибрати Inspect. Далі перейти на консоль і побачити, що в нас видається помилка. Далі ми можемо зробити скріншот цієї помилки, скопіювати його в нашу консоль і написати наступний промпт. Тобто я кажу, що я бачу цю помилку, коли намагаюся відправити повідомлення з використанням GPT API. Ну і курсор каже, що ця помилка, та, що в мене вискакує через те, що я не прописав API-ключ в environment файлик. Ось тут в мене є OpenAI ключ, де я маю його прописати. Звідки ж мені взяти ось цей от ключ? Я йду в звичайний ChatGPT і питаю: слухай, дай мені посилання на сторінку, де я зможу отримати мій OpenAI токен, який я далі зміг би вставити. Ну і тут мені ChatGPT з тим допомагає. Так, я попадаю на цю сторіночку, і ось тут в мене є перелік ключів. В мене вже є створений ключ, я його просто копіюю і, відповідно, вставляю сюди, де є поле OpenAI Key. Майте на увазі, що це є секретний ключ, нікому його не показувати, лише ви і ваш застосунок має бачити цей ключ, далі ви його будете використовувати під час комунікації з ChatGPT API. Я повертаюсь в наш застосунок і вже маючи ключ, я наш чат спитаю: привіт, як ти? Супер! Бачите, чат починає відповідати, яка ти модель. Давайте спитаємо, щоб перевірити, чи дійсно це йдуть запити до API GPT. Так, бачите, чат він використовує модель GPT-3, що в принципі не є дуже good. Мені потрібно, власне, використовувати модель 4, тому давайте зараз я повернусь в курсор і попрошу його змінити код, щоб використовував модель GPT-4. Я йому отакий от промпт підготував, кажу: слухай, давай перевіримо, чи дійсно ти використовуєш GPT-4o модельку. Все, курсор зробив необхідні зміни, каже: дивись, я замінив модельку в цьому файлику, в цьому файлику теж зробив зміни.
І тепер, якщо я попаду на інтерфейс і спитаю, яку ти модель використовуєш, все, ChatGPT, ми бачимо, використовує четверту модельку. Тобто ми зараз наш чат інтегрували з останньою версією API, яка використовує GPT-4 модельку. Окрім спілкування з розумним агентом в курсорі через оцей от діалог, давайте я зараз покажу, які ще є способи, як ми можемо вносити зміни в код. Перший найпростіший спосіб – це навігація по структурі, по дереву. Тут є така лупа, ми її натискаємо, і далі ми можемо вказати будь-який текст, і нам курсор покаже, де цей текст знаходиться. Я, відповідно, копіюю ось цей от чат with ChatGPT, вставляю його сюди, і він мені показує, в яких файликах цей текст знаходиться. Що я роблю? Я ось знаходжу необхідний файлик, сторінка, і тут я пишу "Hi Ігор", Command S зберігає цей файлик. Коли я повертаюся, я бачу, що вже зміни вступили в дію на інтерфейсі. Ще один спосіб, як ми можемо вносити зміни, це використовуючи чат, про який я згадував на початку відео. Ось тут на горі в нас, крім композера, є чат. Це свого роду розмова з нашим кодом, і на відміну від композера, чат ніяких змін не робить в коді. Тобто ви просто пишете в чат, і він вам дає інформацію, аналізуючи ваш код. Я його прошу: слухай, покажи мені місце, де є ось ця от фраза message GPT-4 3 крапки. Я його прошу знайти мені в коді, де, власне, є це місце, і я спробую його замінити. Ось бачите, він каже: дивись, є ось тут. І він мені пропонує, каже: дивись, оце є це місце, page.txt, от це, власне, то поле, яке ти хочеш змінити. І він навіть мені каже: дивись, ти можеш його змінити на ось таке поле або на ось таке поле. Ну, давайте, мені подобається це друге. Apply, і все, зміни внесено. Далі я переходжу, what's on your mind. Відповідно, це ще один спосіб, як ми можемо вносити зміни в код через чат. Окрім пошуку через чат, чату теж можна давати команди, якщо ви, наприклад, знаєте, що ви хочете змінити. Наприклад, зараз я хочу змінити системний промпт, тобто то, як ChatGPT мені буде відповідати. Для цього я, знову ж таки, знаходячись в чаті, пишу собачка і тут вказую codebase, це означає, що він буде шукати по всьому всьому коду. І вставляю команду, яку я хочу виконати. Я хочу, щоб ChatGPT мені відповідав в стилі Gen Z. Кажу: ось дивись, є ось це поле, це є системний промпт, я пропоную його змінити на ось цей. Якщо тобі подобається, натискай кнопочку Apply. Давайте я відкрию цей файлик. Ось це поле, я натискаю Apply. Все, він зробив необхідну зміну, я натискаю Прийняти. І відповідно, якщо я зайду в наш чат, Hi, chat, how are you, англійською мовою його спитаю, ну він вже мені починає відповідати як Gen Z з емоджі, з сленгом. Ось так от виглядає ще один спосіб, як ми можемо вносити зміни в наш код. Ну і остання опція, як ми можемо впливати на код, це через конфігурацію. Тобто, якщо ми заходимо в конфігурації, Ось тут є таке поле "правила для AI". Це означає тут, що ті команди, які ми вкажемо, вони завжди будуть приходити як частина системного контексту. Тобто все, що ми будемо писати чи в чаті, чи в композері, буде додатково виконуватись до цих основних команд. Ми, наприклад, можемо сказати, що я хочу, щоб ти завжди відповідав українською. Я хочу, щоб ти завжди використовував певні паттерни, коли будеш писати на JavaScript, чи на TypeScript, чи на будь-якій іншій мові програмування. Будь-які технічні речі чи не технічні, ви можете задати сюди в правилах. Ну і знову ж таки, якщо зайти на Cursor Rules, тут в них прям є ціла купа вже заготовлених правил з кращими практиками програмування. Є і для Next.js, власне, на тій мові, на якій ми зараз пишемо наш застосунок, є і React, є і інші. Ось це все можна копіювати, вносити в правила, і далі вже курсор буде підтягувати це як частину системного промпту далі в комунікації з чатом. Тепер давайте додамо інтеграцію з Eleven Labs для того, щоб текст перетворювався в голос. Ось так виглядає мій чат, і відповідно я хочу, щоб кожна відповідь мала таку іконочку "програти", яку би я натискав, і ось цей текст, який мені відповів чат, програвався голосом. Ось підготував такий промпт, який говорить про те, що слухай, я хочу, щоб ти інтегрувався з Eleven Labs API, і я в рамках чату мав можливість його програвати. І для цього я тобі дам посилання на документацію. Тобто, окрім того, що ми можемо йти там додатково в ChatGPT чи в інтернет, брати якусь документацію і додавати як контекст в курсор, ми можемо дати прям посилання на сайт з документацією. Я ось зайшов на сайт Eleven Labs, знайшов Next.js, і ось тут є детальніше описано, як же ж інтегрувати API від Eleven Labs. Я копіюю посилання з цього вебсайту і вставляю в наш курсор. Далі натискаю "Відправити", і вже курсор мав би проаналізувати це посилання з інтернету. До речі, це ще одна потужна річ, що курсор може вчитись по ходу, якщо йому давати посилання на ресурси з інтернету. Так, він завершив виконання команди, застосунок є запущений, ось тут детальніше він описує, які зміни він зробив. І важлива річ, що він знову каже, потрібно внести ключ Eleven Labs, через який ми будемо, власне, спілкуватися з API. Знову ж таки, для того, щоб внести ключ від Eleven Labs, ми заходимо на наш сайт Eleven Labs, попадаємо в налаштування і ось тут вибираємо API ключі. Ми попадаємо на цю сторіночку, і нам достатньо створити новий ключ. Це є секретний ключ, тому нікого теж його не показуйте, лише додавайте в свій застосунок. Я копіюю цей ключ, я йду в налаштування, це от файлик environment local, так як мені сказав курсор, і ось замість цього placeholder я його видаляю і вставляю ключ до Eleven Labs. Далі я його зберігаю. Запускаю наш застосунок і давайте я його спитаю, яка різниця між AI та Data Science. Ось бачите, в мене з'явилася ось ця зелена кнопочка Play, яку я зараз натисну, і в мене би API від Eleven Labs спрацював і мав би програти голосом цей текст.
Okay, bestie, let me break it down for you. So, like AI, artificial intelligence.
Все, текст програється, бачите, інтеграція з Eleven Labs пройшла успішно. Ми розробили простий інтерфейс чату, ми додали інтеграцію з GPT-4 моделькою через API, ми додали інтеграцію з Eleven Labs для того, щоб програвати всі наші текстові повідомлення звуком. І тепер давайте перенесемо наш застосунок в інтернет, щоб він був доступний для всіх. Для цього я буду використовувати таку платформу для деплойменту, яка називається Vercel. Майте на увазі, що під час логування до цієї платформи вам потрібно використати ваш GitHub аккаунт для того, щоб все працювало. Це є домашня сторінка цієї платформи. У мене поки що тут немає ні одного проекту, тому я повертаюся в Cursor і буду просити його задеплоїти наш застосунок на Vercel платформу. Я ось підготував такий промпт і прошу його виконати цей промпт. Так, бачите, курсор вже починає створювати якісь налаштування, якісь файли, конфігурації. Так, тут, бачите, Vercel просить, щоб я додав мої ключі для його конфігурації. Тобто тут я маю вставити свій OpenAI ключ. І далі він просить, щоб я так само виконав команду і вставив ключик для Eleven Labs. Все, курсор завершив компіляцію, переніс мій застосунок на Vercel, видав всі зміни, які були внесені, і дав навіть посилання, як це все можна запустити. Якщо ж я перейду на Vercel, я побачу, що статус все готово. На сторінці Projects в мене з'являється теж прев'ю мого застосунку, і тепер я цю посилання клікну, в мене відкриється мій застосунок тепер вже з доступом в інтернет. Розкажи мені, як же ж працює квантовий комп'ютінг. GPT-інтеграція працює, все відповідає. Давайте програємо це речення.
Sure, bestie. Quantum computing is like an upgraded version of computing using qubits.
Голос теж працює, перетворення тексту в спіч відпрацьовує, все супер. Ось такий от був мій перший досвід роботи з Cursor AI. Я вам скажу, блін, дуже кльово. Так, з одного боку, ми розробили досить простий застосунок, нічого там такого суперскладного, кілька інтеграцій, простий інтерфейс, але дійсно воно відпрацьовувало на ура. Досить легко було комунікувати з Cursor на рівні промптів. Я не заглиблювався в деталі, що там генерується, я більше як користувач спостерігав за кінцевим результатом. Знову ж таки, треба розуміти, що такий підхід використовувати для розробки якихось enterprise комерційних рішень, можливо, і не дуже є окей, тому що рано чи пізно вам все рівно треба буде заглиблюватись в код і розуміти, що там відбувається, але в випадку зробити щось таке простеньке для себе, для друзів, якусь тулу, яка автоматизує вашу домашню роботу чи ваші якісь звички, В сам раз. Прошу дуже, користайтеся, пробуйте. І тут важливо слово "пробувати", тому що купу разів можна подивитися, я би радив хоча б один раз відтворити, і ви відчуєте оцей от користувацький досвід, як працювати з такими AI-агентами по створенню застосунків. А для тих, хто вже трошки створював власні застосунки, чи з курсором, чи з іншими AI-агентами, схожими платформами, будь ласка, поділіться вашими враженнями та думками в коментарях до цього відео. На цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати наш YouTube канал та ставати спонсором, а так само доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. Всім па і до наступних зустрічей!